Привіт усім глядачам каналу. Сьогодні ми зануримося в історію одного з найвідоміших українських енергетичних напоїв Non Stop. Як з'явилася ідея створити власний енергетик, чому він настільки популярний і як бренду вдалося вижити в умовах жорстокої конкуренції. Сідайте зручніше та приготуйтеся дізнатися, як невеличка команда перетворила свій задум на справжній феномен ринку. Все почалося у середині 2000-х років, коли на ринку України вже з'явилися перші енергетичні напої від світових брендів. Однак група ентузіастів помітила, що споживачам бракує чогось локального, сучасного, але водночас доступного. І вони вирішили, чому б не створити власний енергетик з урахуванням українських реалій, смаків і культури. Так народилася ідея Non Stop. Спочатку команда складалася з кількох людей – маркетолога, технолога та двох-трьох працівників, які відповідали за логістику та пошук інвесторів. Уявіть, невеличкий офіс і безмежне бажання зробити щось нове. Після численних експериментів з формулами і смаковими добавками було вирішено створити яскравий за смаком, але водночас освіжаючий енергетик для широкої аудиторії. Паралельно команда продумувала й концепцію бренду – динаміка, молодіжність, свобода дій. Ключовим словом стало «Non Stop», як метафора енергії, яка триває безперервно. Де б ти не був – на навчанні, на роботі чи на вечірці. Зрозуміло, що вихід на ринок енергетичних напоїв був нелегким. Найбільша проблема – конкуренція з міжнародними брендами, які вже завоювали прихильність української молоді. Крім того, стартові інвестиції були обмеженими, а виробництво потребувало чималих коштів. Та команда вірила у свій продукт. Вони шукали нестандартні підходи, просували Non Stop через невеликі локальні фестивалі, співпрацювали зі студентськими організаціями, ставили промостенди в університетах і на спортивних подіях. Часто доводилося докладати чимало зусиль, щоб переконати людей спробувати український енергетик, коли поруч на полиці стояли розкручені світові аналоги. На додачу, постачальники сировини не завжди могли гарантувати стабільну якість. Водночас виникали складнощі з дизайном банки. Потрібно було знайти вигідну ціну, але зберегти яскравий вигляд, який запам'ятовується. Однією з ключових фішок Non Stop стала оригінальна реклама, що вирізнялася помітними слоганами, яскравими візуалами та атмосферною постійною руху.
Замість класичних телевізійних роликів бренд робив ставку на креативні короткі відео у соцмережах. Реальний прорив стався, коли Non Stop вийшов за межі звичайних магазинів і почав партнеритися з локальними музичними та спортивними івентами. Команда розуміла, що енергетик асоціюється з драйвом та адреналіном, тому сфокусувалася на молодіжних заходах: екстремальні види спорту, вуличні фестивалі, концерти. Одним з найуспішніших ходів стало те, що Non Stop почав спонсорувати змагання серед студентів. Наприклад, міні-турніри з баскетболу, змагання з силового фітнесу в університетах та активності з вуличних танців. Де молодь, там і Non Stop. Напій почали впізнавати не лише за смаком, а й за його яскравим брендингом. Компанія збільшила виробництво, покращила рецептуру та впровадила декілька нових смаків. І саме тоді стало зрозуміло, бренд почав ставати впізнаваним на всій Україні. Слідом за першим успіхом компанія взяла курс на масштабування. Команда запустила нові смаки – цитрусовий, ягідний, а також безцукрову версію для тих, хто слідкує за калоріями. Паралельно з цим Non Stop почав експерименти з дизайном, лімітовані банки до свят чи до спортивних подій. У цей період бренд також став офіційним партнером кількох регіональних змагань з кіберспорту. Ця ніша була ще не такою освоєною, але дуже перспективною. Таким чином, Non Stop потрапив у поле зору не лише офлайн аудиторії, а й геймерів, стрімерів та молодих кіберспортсменів по всій країні. Цікаво, що на самому початку розробники навіть не уявляли, що Non Stop отримає настільки широку популярність. Але своєчасна адаптація до трендів і сміливий маркетинг дозволили компанії нарощувати присутність на ринку. На сьогодні Non Stop став одним із найбільш впізнаваних українських енергетиків. Його можна знайти майже в кожному великому супермаркеті, на багатьох заправках і у вендингових автоматах. Компанія продовжує підтримувати локальні спортивні та культурні події. Від рок-концертів до марафонів, від стріт-арт фестивалів до великих кіберспортивних турнірів. Нещодавно з'явилися нові формати упаковки та спеціальні промо-акції. Бренд підкреслює, що працює над поліпшенням рецептури, зменшує цукор, додає вітаміни та намагається притримати ціну. Здається, ніби весь шлях був безхмарним, але насправді компанія пройшла через безліч викликів. Від скепсису на початку до пошуку оптимальної формули та боротьби з гігантами ринку. Сьогодні Non Stop можна вважати прикладом того, як місцевий бренд може не лише вижити, а й процвітати, якщо правильно знайти свою нішу та підтримувати контакт з аудиторією.
Що ж, друзі, історія Non Stop – це історія про віру в ідею та про сміливість йти проти усталених ринкових правил. Хтось каже, енергетиків на ринку і так достатньо, навіщо ще один? Але якщо ви запропонуєте щось особливе, зрозумієте свою аудиторію і будете працювати над покращенням продукту, успіх прийде. Non Stop доводить, що український бренд може бути конкурентоспроможним, яскравим і креативним. Іноді все, що треба, це команда однодумців, трішки зухвалості та бажання вирізнятися. Сподіваюся, ця історія надихне вас на власні звершення. Можливо, наступний проривний продукт, який підкорить всю країну, а може й світ, виношуєте саме ви. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть у коментарях, чи спробували ви Non Stop та який смак ваш улюблений. Якщо вам подобаються такі історії, дивіться наступні відео.